Якщо ви раніше купували привезені за кордону дешевше, ніж у аптеках, вітаміни та ліки з рук, про це скоро можна буде забути. Депутати пропонують встановити кримінальну відповідальність за ввезення ліків з метою збуту. Відповідний законопроект номер дев'ять тисяч п'ятсот зареєстрований у Верховній Раді. Від одного до п'яти років позбавлення волі хочуть давати людині, яка продасть вам привезений з Польщі Магне Б шість дешевше, ніж він продається в українській аптеці. За повторне вчинення правопорушення або групою осіб, або у великих розмірів відповідальність від п'яти до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. У випадку вчинення таких дій організованою групою або у особливо великих розмірах відповідальність буде від восьми до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Як ми бачимо, наші депутати дуже хвилюються про те, щоб жодна копійка не пройшла повз їх касу. Якщо вам була цікава інформація, ставте лайк та підписуйтеся на мій канал.